Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на Вінницькому майданчику гарне оновлення японських міні-тракторів. До нас приїхало вісім нових моделей, тому давайте по черзі будемо вивантажувати і знайомитись, що саме до нас приїхало. Перший тракторець, остання генерація серії джі ел, тридцять одна кінська сила, Kubota джі ел триста один. На механічній коробці передач, реверс, підсилювач, оберт на місці, є боковий циліндр, є дуга безпеки, козирьок, резина, знаєте, в гарному стані, карби високі, тріщин значних не видно, трьохточка, швидкоз'єм, ось так виглядає боковий циліндр. Навіть якщо глянемо по дисках, бачимо дев'яносто восьмий рік. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Далі бачимо, приїхав до нас синій Ісекі Т М п'ятнадцять, п'ятнадцять кінських сил і в дуже гарній комплектації. Тут у нас є резина, бачу гарно, що спереду, що ззаду, Bridgestone без тріщин з високими карбами. чотириста вісімдесят одна мотогодина, є підсилювач керма, керування навіскою, керування боковим циліндром. Механічна коробка передач, три швидкості на фрезу. Гарно виглядає, це вже тракторець більш свіжих років. Вартість такого тракторця п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Що ми бачимо далі? Середньобазовий тракторець потужністю тридцять кінських сил, більш свіжих років. По дисках ось побачив дев'яносто сьомий рік. Задня резина одинадцять і два на двадцять чотири, це вже така трішки ширша резина. Трьохточка, є швидкоз'єм, є дуга безпеки, підсилювач, це регулювання керма по висоті. Ну, тут по стандарту, як в серії джі ті. Механічна коробка три плюс один, чотири діапазона. Передок відключається і на фрезу три вперед, три назад. Є блок керування навісним обладнанням, є функція оберт на місці. Такий потужний і досить невеликий тракторець буде коштувати в комплекті з фрезою дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Далі їде досить бюджетний тракторець, шістнадцять кінських сил від виробника Mitsubishi. Задня резина має розмір вісім і три на двадцять, стан дуже гарний. І передня також японська. Ось так виглядає. На фрезу одразу бачу три плюс один, керування навіскою, пам'ять навіски, керування боковим циліндром. Коробка механічна, є реверс, що в такій потужності буває дуже рідко. сімсот одна мотогодина, рівна підлога і дуже хороша ціна, до речі, він з розворотом. Вартість з фрезою і доставкою п'ять тисяч умовних одиниць. Наступна модель — це у нас Кубота з реверсом ель один сто вісімдесят п'ять. Уже встановлений фаркоп. Фреза кріпиться на трьохточку.
Японська резина, бачу і там, і там. Рідне сидіння, є боковий циліндр вправо-вліво, є боковий плаваючий. Механічна коробка передач чотири ступеня, газ ручний, газ ножний, таке все виглядає. чотири діапазона повишених, понижених. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою шість тисяч двісті умовних одиниць. Янмар ар ес двісті сорок, двадцять чотири кінських сили, свіжих років, реверс, підсилювач керма, задня резина нова, по дисках він дев'яносто дев'ятого року, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки. Є боковий плаваючий режим, є пам'ять задньої навіски, сидіння в гарному стані, кермо в доброму стані. На фрезу бачимо три швидкості вперед, одна назад. Ось такий гарний має вигляд. Вартість буде сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць в комплекті з фрезою. Найменший, найдешевший з сьогоднішньої поставки, ну і звісно ж буде найстарший, дванадцять кінських сил, Кубота бі дванадцять два нуль. Ось такий має вигляд. Трьохциліндровий, повноприводний, з блокуванням диференціалу. Тут вже рахує напрацювання дев'ятсот сімдесят одна мотогодина. Вартість в комплекті з фрезою і доставкою складе всього три тисячі вісімсот умовних одиниць. І останній тракторець ось спустили, буде одразу і з кабіною, і з ковшем. Кубота Джел триста двадцять, тридцять дві кінських сили, задня резина тринадцять і шість на двадцять чотири, трьохточка швидкоз'єм, автопопадач, реверс, підсилювач, гарна комплектація. Давайте ще подивимося, яка коробка передач. Коробка передач буде механічна. Вартість такого тракторця чотирнадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ну що ж, завершили вигрузку. Давайте тако, е, коротко покажу, як зараз виглядає наш майданчик. Ось наш ер ес свіжих років двадцять чотири на механіці, ель один. Будемо дивитись. З реверсом гарний тракторець Mitsubishi. Ви такі полюбляєте, може дуже швидко піти від нас. Середня база тридцять кінських сил за дев'ять п'ятсот, з підсилювачем малесенький тракторець за п'ять п'ятсот, триста перший на механіці. І ось там є бюджетник за три вісімсот. І всі фрези до них, до них. Якщо зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому купуйте в Totus Traktor. До зустрічі!